Вітаю, глядачі, ви на каналі Цікаві історії, і ми починаємо. Поляни Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь побачили мальовничі пагорби на пляжі Дніпра, і вони заснували місто Київ. Кий, Щек та Хорив, можливо, були князями, але це в документах не згадується, і Грушевський потім встановив то, що наступними князями був Олег, він керував Новгородським князівством, але потім хитрістю здобув владу у Києві і керував Київським князівством та Новгородським. Потім був князь Бравлин, і він згадується тільки в одному документі. Про нього я не буду розказувати. Потім були Аскольд і Дір. Вони правили з 860 по 882 роки. Потім прийшов Олег Вищий і сказав то, що Київ буде мати всім городам руським. Це йдеться про Русь, а не про Росію. І потім Ігор Рюрикович, він <clears throat> мав дружину княгиню Ольгу, але коли Ігор збирав данину, його убили деревляни, а потім княгиня Ольга помстилася за це. Вона наказала солдатам там зібрати данину з одної хати, наприклад, один голуб, і <clears throat> потім вони назбирали і прийшли. Потім підв'язали до ніг голубів мотузку і на кінець причепили кору і підпалили. Голуби, звісно ж, полетіли до свого дому і будинки дерев'яні всі погоріли. Потім прийшов Святослав Хоробрий, і потім прийшов Святослав Хоробрий, і його замінив Ярополк І Святославич. І потім після нього почався Він був останнім князем нехрещеної Київської Русі.